За 154 дні ведення свого блогу я отримав всього 100 підписників, і хтось може сказати, що це мега поганий результат, тому що це навіть не один підписник в день. Хоча я зняв 140 відео плюс на свій блог мотиваційного характеру, і багато хто, навіть я минулий, просто міг здатись, сказати, що це не моє, хоча навіть не дійшов до кінця, не почав розвиватися і не почав покращувати себе. Зараз я згадую одну й ту саму фразу: ти не програв, доки ти не здався. Я думаю, що ця історія зачепить і ви згадаєте себе. Можливо, ви ходили в зал місяць, не було результату. Від вас пішли клієнти, можливо, ви там писали людині, вона не відписувала місяць, ви здались, поняли, що це не моє. І зараз я розумію, що на все потрібен свій час. І у мене ціль 10 тисяч підписників, що вона реальна, якщо робити та докладати зусиль кожного дня. Того хочеться побажати вам теж не здаватись в своїх початках, навіть якщо у вас не виходить, і завжди згадуйте одну ту саму фразу: ви не програли, доки ви не здалися.